Діти, нагадайте мені зараз, яка пора року? Вірно, зараз пора року осінь. Осінь буває ясна, тиха та тепла. А ще буває осінь вітряна, холодна, дощова. І в цей час так хочеться бути вдома, в теплі. У цей час до зими готуються і люди, і тваринки. А яких диких тварин ви знаєте? Назвіть тварин, яких ви бачите на екрані. Які ж це тваринки? І чому їх називають дикими тваринками? А їх так називають, тому що вони не живуть з людиною, а самі здобувають їжу та самі будують собі житло. А хто це до нас прилетів? Так, це пташка-синичка прилетіла та новини нам принесла. Вам би хотілося дізнатися ці новини? А ось і лісова газета, де новини написані. Що ж там, давайте дізнаємось і прочитаємо. Хто в холодну зимку спить, а хто робить запаси. А кого рятують ноги? Зайці готуються до зими, лише переодягаючи шубку. Змінюють свій кожух на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. У зайця нема берлоги, та їм не потрібна нора. Від ворогів зайця рятують його ноги, а в холодну пору кора. Вовки ближче до зими збираються в зграї, так їм зручніше виживати взимку. Живуть вони у лігві, полюють та виють вночі. Лисиця, як і вовки, колір шубки не міняють, але хутро у них стає більш густим та пухнастим. Хитрі лисички шукають будь-які нірки, щоб перепочити взимку від заметілі.
Білочки не впадають в сплячку, хоча багато часу відпочивають в своїх дуплах, які вони облаштовують високо на деревах. А їжачки не роблять запаси на зиму. Сплять їжачки у своїх нірках, згорнувшись у клубочок. Ведмідь заздалегідь облаштовує свою берлогу, шукає печери, яри, куди зносить листя та гілки. Ведмідь не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти із своєї берлоги, якщо дуже проголодається. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в цікаву гру «Відгадай тінь тваринки». Будьте уважними. Відгадайте, чия це тінь? Це ведмедяча тінь. Молодці. А це чия тінь? Це вовча тінь, так. А ось це чия тінь? Лисяча тінь. Молодці. А це чия тінь? Заяча тінь, вірно. Чия це тінь? Біляча тінь. А це чия тінь? Вірно, і їжачка тінь, їжача тінь. Молодці.